Вийшла Настя на город подивитись на горох. І зараз піде його збирати. Приїхали в село. Ось на задньому плані вже лілії розпускаються. Тут квітне мій чудовий іван-чай, я його дуже обожнюю. Зараз підемо всі разом збирати горох, а ввечері його потрібно буде законсервувати в автоклав і на заморозку, те, що лишиться після автоклава. Автоклав у нас великий, на двадцять чотири банки. Якраз, в принципі, одного автоклава вистачає на рік. Інколи навіть лишається. В мене ще з попередніх років десь в погребі валяються банки з горохом, йому нічого немає. О, так само будемо потім в автоклаві катати кукурудзу, згущене молоко ми робимо в автоклаві, ну і багато чого іншого, там рибні консерви, м'ясні консерви. От, ну, в основному зараз іде сезон заготовки гороха в нас. От, ще є полуниця, яку треба зібрати, ще є картопля, яку треба прорвати берізку, але все-таки в цьому році взяли е, Рим плюс мачо, хочемо обробити помічник. Перший пішов, біжи. От, е, взяли Рим плюс мачо, хочемо спробувати обробити пару рядків, подивитися, який буде ефект, тому що бур'ян такий, що ми просто з ним не справляємося вже. Тим більше, якби ми були вдома ще на протязі всього тижня, це була б одна розмова. А так виходить, що так як нас немає, ну, це просто зростає в цьому році. Отакі хмари в нас гуляють, дуже прохолодно, вітряно. О, тому вдягаємося тепленько. Виходить помічник номер два, самий головний Варвара.
Добрий день. Добрий день.
Іди сюди, привітайся. Сюди, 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 коло мене.
Добрий день. Добрий день.
<laughs> От, самий головний помічник вже тріскає полуницю на городі. Всім гарного дня, пішли працювати.